Протидія колаборантам, документування фактів державної зради та виявлення порушників. Такі завдання виконують працівники Теруправління Державного бюро розслідувань у Краматорську. В умовах воєнного стану на території Донецької та Луганської областей дане відомство працює двадцять чотири на сім. Детальніше про це дивіться у новому випуску програми «Про важливе».
Перш за все, хочу нагадати, що наше територіальне управління поширює свою діяльність на території Донецької та Луганської областей. З урахуванням того, що зараз йде військова агресія Російської Федерації, під час війни, крім покладених на нас законодавством завдань, ми працюємо ширше та в режимі двадцять чотири на сім, робимо все можливе і неможливе, аби наблизити нашу перемогу. Наразі акцентуємо увагу на виявленні та документуванні фактів державної зради, заняття колабораційної діяльності. І ми всі розуміємо, що всі ці люди, які давали присягу на вірність України, але зрадили державу, становлять загрозу для національної безпеки і оборони нашої держави. Сьогодні першочергове завдання – це зміцнення обороноздатності України та відсіч російської військової агресії. Також нами окремо здійснюються заходи, спрямовані на недопущення фактів невиконання бойових завдань військовослужбовцями Збройних сил України. Всі працівники територіального управління Д Б Р, розташованого в місті Краматорську, максимально продовжують виконувати свої обов'язки на території Донецької та Луганської областей. Для максимально якісного виконання покладених на них завдань нами створено спеціальні слідчо-оперативні групи, які розповсюджують свою діяльність і виїжджають в зони бойових дій на території Донецької і Луганської області. При цьому ми дбаємо про безпеку кожного співробітника. За підтримки центрального апарату Д Б Р наші співробітники забезпечені всім необхідним, а саме бронежилетами, касками, зброєю, певними засобами зв'язку на кшталт Starlink, а також квадрокоптерами та іншим спеціальним устаткуванням. Окремо хочу сказати, що частина наших слідчих та оперативних працівників увійшли до складу спеціальних слідчих груп з розслідування злочинів, вчинених військовими Р Ф у місті Тростянець Сумської області. За результатами спеціального відрядження вони допитали понад триста людей, повернули законним власникам шість транспортних засобів, з яких двоє вантажівок, провели дев'яносто оглядів місця подій, у тому числі місць катувань цивільного населення російськими окупантами, та провели ексгумацію тридцяти чотирьох вбитих людей, в тому числі двох діточок.
Взаємодія з правоохоронними органами нами налагоджена на максимальному двадцять чотири на сім взаємодійному зв'язку. Зокрема, ми взаємодіємо з Військовою службою правопорядку Збройних сил України, Головним управлінням Служби безпеки України в Донецькій та Луганській областях, Головними управліннями Національної поліції в Донецькій області та Луганській області. Також співпрацюємо із обласними прокуратурами Луганської та Донецької областей, а також спеціалізованими прокуратурами у військовій та оборонній сфері. Крім того, нами створено спеціальні групи із співробітниками Національної поліції та Військової служби правопорядку Збройних сил України із протидії розповсюдження наркотичних засобів та незаконного обігу зброї серед суб'єктів Д Б Р. Також хочу зазначити, що за результатами проведення спільної з Головним управлінням розвідки Міноборони спецоперації ми допомогли двом українським військовослужбовцям повернутися з тимчасово окупованих територій на підконтрольну українській владі територію. Наразі військовослужбовці проходять реабілітацію. В подальшому захисники планують повернутися до своїх частин, аби продовжити військову службу. Головне, що нас об'єднує мета – це наближення нашої спільної перемоги і підвищення обороноздатності країни. Так, у нас є ряд резонансних справ, серед яких можна виокремити певні серйозні справи, які пов'язані з державним, з розкраданням державного бюджету України, пов'язані з незаконним розповсюдженням наркотичних засобів, в тому числі серед Збройних сил України, чим ми постійно займаємося щодо попередити і призупинити такі дії. У жовтні цього року ми повідомили про підозру колишньому міському голові Святогірська, який здійснив заволодіння грошовими коштами державного бюджету на суму понад три мільйони гривень. Встановлено, що у дві тисячі двадцятому році Святогірська громада уклала договір з будівельним підприємством щодо реконструкції дитячого садочку. Фактично, будівництво дитсадка не було завершено. Однак, згодом міський голова підписав акти приймання виконаних робіт. При цьому він вніс до них неправдиві дані щодо повного завершення будівництва. Через це з бюджету на рахунок будівельної компанії було перераховано зайвих три мільйони гривень. Експосадовцю повідомлено про підозру за фактом заволодіння бюджетними коштами шляхом зловживання службовим становищем, вчиненому в особливо великих розмірах, а також видачі службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів, що спричинило тяжкі наслідки. Також санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до дванадцяти років. Крім того, нами викрито і заблоковано потужний міжрегіональний канал збуту наркотичних засобів. Трьох учасників злочинного угруповання працівники Д Б Р затримали на Харківщині. Фігуранти налагодили виробництво та канал збуту канабісу на території Донецької та Харківської областей. Загалом вилучено понад двісті кілограмів наркотичної речовини, приблизна вартість якої становить понад дванадцять мільйонів гривень.
За попередніми оцінками, місячний оборот злочинної групи сягав понад триста тисяч гривень. Розфасовану продукцію підозрювані постачали через поштове відправлення, а також планували просувати вказану наркотичну речовину, в тому числі військовим Збройних сил України. Трьох учасників групи затримано. Їм повідомлено про підозру у незаконному придбанні, виробництві, виготовленні, перевезенні та пересиланні з метою збуту і збут особливо небезпечного наркотичного засобу в особливо великих розмірах, вчинені організованою групою осіб. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також нами здійснюються заходи, спрямовані на попередження та припинення колабораційної діяльності на території наших областей. Працівники Д Б Р повідомили про підозру вказаному директору підприємства цивільної авіації за колабораційну діяльність. Під час проведених обшуків нами виявлено цивільний літак Ан сто сорок сто. Колаборант, сподіваючись, що руський мір пошириться на всі південні та східні області України, обіцяв керівнику окупаційної влади одного з тимчасово захоплених регіонів передати вказаний пасажирський літак, який на праві власності належить його компанії та знаходиться на підконтрольній Україні території. Підприємець запевнив, що домовився з бізнес-партнерами про передачу ще трьох літаків його компанії, які наразі перебувають на території Р Ф. Наразі на літак накладено арешт, досудове розслідування триває. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року слідчими територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Краматорську, здійснюється досудове розслідування у п'ятсот дев'ятнадцяти кримінальних проваджень щодо державної зради та колабораційної діяльності працівниками правоохоронних органів та інших суб'єктів підслідних Д Б Р. двадцять дев'ять кримінальних проваджень передані за підслідністю до інших правоохоронних органів, сто шістдесят одній особі повідомлено про підозру за вчинення державної зради та колабораційної діяльності. Ще чотириста дев'яносто одна особа перевіряється на причетність до вчинення державної зради та заняття колабораційною діяльністю. Територіальне управління Державного бюро розслідувань, розташоване в місті Краматорську, в умовах воєнного стану не лише забезпечує свою повсякденну діяльність і свої функції, а також долучається до певних благочинних акцій. На сьогоднішній день ми налагодили системну взаємодію з соціальним закладом для діточок, розташованим в місті Дніпрі. Дітки, які вимушено покидають свої домівки з території Донецької та Луганської областей, частково переїжджають до вказаного закладу міста Дніпра. Нами за власний кошт здійснюється періодичне їх відвідування та забезпечення певних потреб, е, їх повсякденного життя.
Зараз для всієї країни важливо звільнення території України від російських окупантів та підвищення її обороноздатності, тому ми продовжуємо плідну співпрацю з іншими правоохоронними органами та структурами у цьому напрямку. Ми проводимо стабілізаційні заходи на вже звільнених Збройними силами України територіях Донецької та Луганської областей. У населеному пункті Яцьківка на Лимані наші працівники виявили штаб окупантів. Зокрема, штаб росіяни облаштували в одному з приватних будинків. У будівлі знайдено списки полонених та незаконно заарештованих людей. З-поміж іншого, вилучено документи з даними осіб та анкети кандидатів на посади, які вирішили працювати на загарбників у захоплених підприємствах та організаціях. Виявлені докази ретельно вивчаються Державним бюро розслідувань з метою притягнення до відповідальності кожного, хто вчинив дії проти національної безпеки та оборони України. Впевнений, що дуже скоро стабілізаційні заходи розпочнемо на території всіх Донецької та Луганської областей, які на сьогоднішній день тимчасово окуповані. Крім того, завдання, покладене на Державне бюро розслідувань, залишаються незмінними. Це запобігання, виявлення, припинення, розкриття і розслідування злочинів, вчинених особами посадовцями, правоохоронцями та іншими суб'єктами, віднесеними до підслідності Д Б Р. Слава Україні! Героям слава!